Технологія детейлінгу без води. Нові підходи до догляду за автомобілем. Детейлінг без води – це інноваційний метод очищення та догляду за автомобілем, який набирає все більшої популярності. Ця технологія дозволяє досягти високої якості очищення без використання великої кількості води, що робить її більш екологічною та зручною. Як працює детейлінг без води? Основний принцип цієї технології полягає у використанні спеціальних хімічних препаратів, які розм'якшують та розчиняють бруд, не пошкоджуючи поверхні автомобіля. Після нанесення засобу бруд видаляється за допомогою мікрофібрових серветок. Основні етапи детейлінгу без води. один. Підготовка. Автомобіль ретельно оглядається для визначення ступеня забруднення та вибору відповідних засобів. два. Нанесення хімічних препаратів. Спеціальні засоби розподіляються по поверхні автомобіля, дозволяючи бруду розм'якшити. три. Видалення забруднень. За допомогою мікрофібрових серветок бруд видаляється з поверхні автомобіля. чотири. Полірування. Для додання блиску та захисту поверхні може застосовуватися полірування.
А, чуєш, що так боїшся?
Переваги.